Вітання в небеса для того, хто не може відповісти. Найкоханішому чоловіку, герою України, воїну, старшому сержанту, орденоносцю і просто людині з великої літери Сергію Сергійовичу Коваленко присвячується. Позолотила землю осінь, лишивши свій багряний слід. А я тебе чекаю досі на ювілейний день і рік. Дивлячись в небо, часто плачу, веду розмову, як живим, і вірю, що тебе побачу там, де усе буде святим. Коханий мій, ти жив війною, віддав життя за рідний край, а я весь час жила тобою. Тут, на землі, відчула рай. І ще не все встигла сказати, не встигла все розповісти, хоч мала щастя покохати і шанс у вічність провести. Кружляє вітер над дахами, ворожий настрій нам несе, печаль і біль снує між нами, та лиш любов цей світ спасе, любов до рідної домівки, до друзів, діток і батьків. Стікають по щокам сльозинки. Ти мир подарувати хотів, а що тобі подарувати? Чого нема на небесах? Я вічно буду пам'ятати і чекати на тебе у снах. Сергію, ти мій мужній воїн, орденоносець і герой. Чи мої рани час загоїть? Яка в житті мене жде роль? Колись нас школа поєднала, А потім доля розвела, та зустріч все ж нам була дана. Щастя в тобі я віднайшла. Вітаю, любий, з ювілеєм. Молюсь, кохаю і сльози ллю. Осінній дощик став єлеєм, плаче зі мною із жалю. Я прошу в Бога перемогу, найкращий дар для усіх нас, щоби забрав весь біль і тривогу, простив, помилував і спас.